Так, ми знайшли пана Яросевича. Що там рахунок? Вроді третій сет. І що ми бачимо? О, там щось у Ігорки проблеми. У Ігоря якісь проблеми. О, який там рахунок? десять два в третьому сеті? <clears throat> Не поняв. десять три. Але бачимо, що Ігорка програє. Чи то фори він дає, чи що. Але в третьому сеті то щось дуже ризиковано. Що там у Ярося? Проблеми якісь? А що там за товариш у нього?
Первое место у него.
Кто? Тот товарищ? Стоп, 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 секундочку. Два слова интервью. Как он называется? Ярос, с кем играет? Яросевич?
Я не помню его фамилию.
Ну, хорошо, откуда он? Он не львовский, это точно.
Да,
Из партизана. Не помню, он еще и выиграл. Значить, ми що побачили? Ми побачили. Значить, Ігорка пішов консультуватися у Жені Полторацького, щось тут у нас масаж поспотів. Ігор програв три нуль. Гороштиняк, не пам'ятаємо, як зовуть. Гороштиняк з Луцька. Да, Єгорка чомусь програв. Ну, ми всі знаємо, що Ігоря вчора брата Любчика п'ятдесят років було, може трошки дегустація помінялась, помішала виграти Ігорю. Але ж ми бачимо, Женя Полторацька зараз нам обстановку доложить. Зараз доложить обстановку, чому. Так, два слова, чому Земеля програв? Отак от, на, на вашу точку зору.
Е, так, перше, психічно не готовий, психічно боявся він защитника, раз.
Чому бояться? Він не боїться Ігор ніколи.
Друг, прошу дати мені відповідь.
О, вибачайте, да.
Значить, перше, він боявся, так як защитник, був мандраж, дуже погано рухався, ноги підвели зовсім, не готовий на м'ячі він виходив. І е, бив другий і третій топс, що не можеш робити.
Защитник.
Тим більше в нього антитопс у защитника. Він кинув топс, той викинув, другий треба сильно або бити, або відкинути.
Ну,
А він кидає другий, і, як правило, все портить.
мертв.
Да.
А защитник сильний, хороший, з ударом.
Суджа сказала мені, фамілія забув, я її сказав.
Да, сильний защитник, до нього треба готуватись. Ігор був не готовий. От, психологічно він боявся його. Ну, воно сказалось на ігрі. Закріпощено, поганий рух.
Значить, Єгорка в фінал не попадає. Четверочку, ні, восьмерку, восьмерку.
Ні, там ще. Ні, ні, там ще, там ще.
Ну, шанси має, якщо він всі ошибки ваші, що ви сказали, проаналізує і в життя внедрить, то...
Якщо він все ще виграє, так що в нього буде, мені кажеться, друге місце.
Так, добре, дякую. От ми почули Євгенія Полторацького. Слова, чому нас Зінелі Яросевич програв. Тому робимо висновки. Так, дивіться.
Значить, ми бачимо і Славіка. І Славіка ми бачимо, ні, проблем нема. Два сета, два нуль Славік виграє. Боєць. Боєць, так? І на цьому столі по сусідству ми бачимо, грає Пастерніков з Тарасом Гілем. Значить, тут буде теж за вихід в фінал. Значить, ми трошки перемістимося, щоб ми так не заважали. О. І ми тут побачимо. Все. По сетах два нуль за Пастерніковим.
Ще раз, пари будуть? Так, Сережа. Так, закінчимо, тому що тут викликають.